Звичайно, ми не могли надати ідеальну медичну допомогу. Зараз ми можемо багато чинників сказати. Треба було то робити, то робити. Ну давайте ми подивимося, що був зроблений великий комплекс роботи, і частина людей все-таки була врятована.
Стосується, я одне, стосується всіх претендентів. І про це ми говоримо. Не все було погано в радянські часи. У нас була пропаганда, у нас була роз'яснювальна робота. І це припинилося, і останнім часом цього нема. Багато людей не знає, як надати першу допомогу. Про пневмоторакс взагалі ніхто не знає. А про це мають знати, про це мають бути окремі передачі на телебаченні. Про це мають бути передачі, це мають збиратися зали. І людям, простим смертним, про це мають розказувати. І це треба вернути.
Дивіться, у нас війна не закінчена, у нас зараз завтра, післязавтра москалі наступати будуть, розумієте? І нам настоящі, і нам це треба, якщо ви це знаєте, тобто виходьте в телебачення і говоріть людям, як надавати першу медичну допомогу. Їдьте по районах, організовуйте курси, хлопці.
Це вже треба починати робити.
Зараз 70% молодих хлопців піде на війну. Ви це зрозумієте.